Центральний район Херсона був під обстрілом військових РФ зранку о 6 годині. Російський снаряд влучив в одну із багатоповерхівок, розповідає голова правління ОСББ Тетяна Луценко.
Дуже пошкодження отримала 60-та квартира, в яку прийшовся цей приліт. Квартири немає. Як залетіло у кухню, у вікно і двері вибило на площадку. А так, в общем-то, однокімнатні і двокімнатні квартири пострадали. Люди якраз не живуть. Одна бабуся, вон тільки із однокомнатної шостого під'їзду, а так там люди не живуть, ну, де пострадали квартири.
Да такой взрыв страшенный был. Повылетали окна, стекла повылетали. Все было на полу, разлетелось все. Это ужас. Окна повылетали, на балконе повылетали все стекла, все рамы и все на свете.
Такий страшний взрыв, що а тоді мені сусід прозвонив десь часу 8 і каже: "У тебе все в порядку". Каже, бо це прилетіло у другий під'їзд.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 14 разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Садовому та Антонівці. Під їх атаками були і населені пункти чотирьох територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам Тягінка, Новоберислав та Качкарівка. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували населені пункти Тягінка, Львова, Новоберислав та населений пункт Михайлівка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Внаслідок російських обстрілів минулої доби є поранені, розповів керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Антонівці тільки 5 людей постраждало внаслідок атак російських дронів під постійним обстрілом та терором російських БПЛА прибережні зони Херсону та області. Ще одна людина постраждала в Іванівці внаслідок обстрілів і двоє в Херсоні. Загалом 9 по області за минулу добу, 11 приватних будинків. Також пошкоджені електромережі, газогони і адмінбудівлі та господарчі споруди.
За інформацією Головного управління ДСНС України у Херсонській області, минулої доби рятувальники ліквідували на правобережжі 6 пожеж в екосистемах загальною площею майже 10 гектарів. Загоряння стались через обстріли російських військових. Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.